Привіт. Тиждень був добрячий і бобошний, і хочеться його, не знаю, відрефлексувати чи що. Відео це я пишу, як бачите, просто з хати. Оце, до речі, Бобро-бро. Вітайте, він в мене на бампері катався. Монтажу, ну, типу, фотографії, картинки там літаючі, не буде, бо неділя і ніхто не встигне. Тому дивитись, чесно, тут немає на що, але послухати, сподіваюсь, щось буде. Почався тиждень втечею Дмитрука, і це правоохоронний позор. Завершився днем народження людини, яка в О П відповідає за правоохоронну систему і, як тепер виявилось, вбивство кадирівців. Ну, я трохи видозмінив цитату згідно контексту. І, о, ще дорогою звільняли керівника Укренерго, і от про все це чуть-чуть і поговоримо, бо воно все чуть-чуть, як на мене, пов'язане. Якщо хтось пам'ятає, колись в мене була рубрика «Підсумки дна». Я брав якісь топові дикушні випадки і замішував хейт-спіч на сарказмі. І тут цього не буде, бо, якщо чесно, і натхнення немає, і сенсу не бачу. Будуть, я ж кажу, рефлексії. Так от, Дмитрук. Про його біографію немає сенсу особливо розповідати, бо, впевнений, ви знаєте, нардеп, сказав би від зелених, але він навіть їх задовбав і був вигнаний. Людина з суцільним ер пе це головного мозку і кісткового теж. Е, окей, ну, У Пе Це Ем Пе, якщо хтось сильно вбачає різницю. Е, він там і подиякон. І в нас було відео, де ми розбирали активність Дмитрука проти заборони У Пе Це і його агентурну роботу на інших персонажів тієї ж тусовки. В двадцять другому році в Одесі побив поліцейських, в двадцять третьому побив людину в Києві. А, як там він пояснював, під час перевірки кол-центру на вулиці невідомий спровокував. Коротше, потім по цій методичці Тищенко відмазувався. Отримав пару кримінальних проваджень, на які всім було прям дуже сильно похер, бо нічим іншим я пояснити рік розслідування хуліганки ну не можу. А потім щось змінилося. Імовірно, Дмитрук своїми словами і діями заїбав простих смертних настільки, що хайп, а він після слів Дмитрука про Курськ був серйозний, долетів і до непростих смертних, і йому таки вирішили дати підозру. Не в держзраді, якої він, увага, побутова оцінка, цілком заслуговує, а таки хуліганку. Першим про ці наміри дізнався сам Дмитрук. І двадцять четвертого серпня написав щось там драматичне в телегу про те, як його готуються приймати, і звалив в Молдову. Ну, або спочатку звалив, а потім написав так навіть резонніше.
А вже двадцять п'ятого серпня Генеральна прокуратура, люб'язно зачекавши від'їзду, винесла підозру Дмитруку. Ну, точніше, порожньому місцю, бо сам він був вже в Італії. І так, в мене є ексклюзивне відео. Генпрокурор Костін ловить Дмитрука. Я знаю, що ви не дивитеся, слухаєте, але тут буде п'ять секунд, які варті перегляду. Тим більше вам це відео ще не раз знадобиться, бо Дмитрук не перший і не останній. Далі цей позор мультиплікують заявами. Ну тобто, виходить Костін і каже: моє обурення навіть більше, ніж у суспільства. І це я не стібусь, це реальна цитата. А, там така щира експресія, що я прям очікував продовження. Він мені на пацана отвічав, не втіче. От здоров'ям патріарха Кирила клявся, і як я міг не повірити? Ну, ну виявилось Юда. Ну, таке щире обурення в Костіна, ну ніби прям щось особисте. Бо інших причин я обурюватись, якщо чесно, не бачу. Ну, підозрюваний втікає. В плані, це ж ніби передбачувана поведінка. А, але ні, там далі генпрокурор видав традиційне про вжить всіх заходів, іншу протокольну чушню і якось переакцентував на нібито більш значущу проблему, як Дмитруку вдалося виїхати, хто йому на кордоні допоміг і так далі. І там зараз всі мають ретельно це розслідувати. Взагалі, він там закликав повернутись Дмитрука і прийти до слідчого. Я не буду вставляти відео цього коментаря, бо воно довге. Але вибачай, Тимошенко, кращий сольник року в Костіна. А може, до речі, і прибутковіший теж. Коротше, суетити прикордонників справа потрібна, але більшою видається проблема, з якої причини Дмитрук знав про плани О Г П У, а також чому ця підозра, а підозра нардепу – це парафія генпрокурора, з'явилась акурат після втечі. Навіть після новин про втечу, бо не написала б УП, що Дмитрук звалив, може й далі б тиша була. Пояснення Костіна таке: дуже ретельно перевіряли, вичитували, і от як тільки так одразу і підписав. Тупо півдня не вистачило. Ну і я хизи, як ставитись до такого відвертого дзюрення в очі. Ну давайте я О Г П У Word ліцензійний проплачу на рік, щоб там автоматична перевірка орфографії швидко працювала і шаблони оці з правильними відступами були вже всі готові. Бо якщо послухати Костіна і подивитись на годинник, то вони чисто на розставлянні ком Дмитрука просрали.
Факту за день має бути сім дев'ять е, сечовипускань.
Костін випрацював денну норму за десять хвилин свого монологу. Е, чесне слово, краще б ще тиждень-два почекали з тією підозрою, і тоді фраза «ретельно готувались, дуже поспішали, не встигли» була б ну, таким самим дзюренням в очі, звісно, але виглядала б адекватніше, ніж розминулись на дванадцять годин. Релевантний офтоп.
Я от зараз висловлююсь по Костіну, який генпрокурор, звісно, дуже так собі. І мені тривожно від того, що я кажу, бо ще влітку ходили чутки, що його знімуть. І, здавалось би, гей-гей, але поміняють на такий ах ти ж йобаний ти нахуй, що я не знаю навіть, чи ругатись на Костіна. Та ні, ну, звісно, знаю, ругатись. Так, планував ще поіронізувати, що Дмитрук, як справжній вірянин, просто покинув бездуховну Україну і вирішив паломництво до святого джерела бабла, тобто Новінського, але настрою немає. Настрій від втечі Дмитрука спортився і в Зеленського, бо епізод з Дмитруком, як реакція на суспільний ахуй, потрапив у вечірнє звернення, в якому президент анонсував нараду з усіма правоохоронцями, щоб отримати чіткі відповіді. Справа, звісно, потрібна. Але мені, і не лише мені, всю країну до цього привчали, здавалось, що в Офісі президента є одна конкретна людина, яка може дати чіткі відповіді з будь-якого складного питання щодо правоохоронної або судової системи. Так ми органічно переходимо до пана Татарова, феномен якого, закину вам тут інтриги, полягає в тому, що от ми всі, журналісти, громадський сектор, всі невдоволені його присутністю у владі, не зможемо домогтись його звільнення. А Дмитрук зможе. Чш, зараз поясню. Загальна ситуація наступна. Є Татаров з усією своєю багатою біографією. М В С Януковича і Майдан Беркута – це один етап. Захист проросійської або й відверто російської шобли – другий етап. Робота на Укрбути, корупційно-хабарні діла – третій етап. Щоб не перевикладати його біографію, в нас вчора вийшло відео доволі детальне. Хто хоче згадати весь кар'єрний шлях, велкам, подивіться. З різних причин, і минулих, і теперішніх, всі, хто його не сприймали і не сприймуть. Наскільки мені відомо, проблема присутності Татарова у владі піднімалась на рівнях значно вищих і офіційніших, ніж фейсбучно-твіттерські меми, статті та заяви. І що? І ніхуя. Дозволю собі таке припущення, що якщо навіть в перші місяці після призначення, коли пан Татаров був в десятки разів менш впливовий, і от тоді О П прям рятувало Татарова від НАБУ, то нині, коли Татаров – це центральна точка входу в судово-правоохоронну систему в цілому, пф, <laughs> а, ні. Ну і давайте так, це зростання впливу не просто ж виникло, да? І не просто так, якщо на початку офісної діяльності зведений опис Татарова був ефективний менеджер Єрмака, то нині це за впливом цілком порівняна з Єрмаком фігура. Він довів офісу, він довів президенту свою ефективність. З ким з системи не поговориш, включно з антипатиками Татарова, всі кажуть, от відповідально структурована людина здатна контролити якісь процеси.
Воу, воу, воу. Ви, ми, ми маємо повне право з цією тезою про ефективність не погоджуватись. Але давайте відверто. Ми всі не те, щоб цільова аудиторія цієї ефективності. Ну, я коли кажу, що от представники державного апарату стверджують, що Татаров ефективно управляє процесами, вони дійсно таке стверджують. А ви знаєте, що це за процеси? Бо я не знаю. Якщо спитати, то кажуть, ну там різне по ситуації, і кажуть це з інтонацією, ну чо доїбався, ну сам не розумієш, чи що? Так <laughs> я розумію, я один такий процес он на початку року бачив. Впевнений, що цих процесів дуже багато, і вони дійсно різнопланові, не лише чисте зло. Але загалом всі вони підпадають під категорію, коли м- простіше пояснити стабільність Татарова чеченцями. Загалом, трошки пофілософствую. Його феномен такий самий результат системи з негативним підкріпленням, як і, наприклад, Голік. Я про це трохи згадував у відео про меморіал, а зараз розгорну думку. Є, умовно, два шляхи. Можна робити ставку на побудову системи, в якій всі елементи на всіх щаблях відпрацьовують згідно запроєктованих параметрів. Плюси такого підходу в середньому буде нормально. Мінуси, в якихось дуже потрібних питаннях буде або складно, або взагалі неможливо порішати. В широкому сенсі порішати, не обов'язково якийсь шкурняк. І тоді з'являється ідея трішечки зрізати шлях і мати людину для порішать в окремих випадках. Потім спектр випадків стає ширшим, повноваження людини ґрунтовнішими, система розбещується тим часом, бо швидко розуміє, оця людина дзвонить з важливими питаннями, а на решту можна і забити. Додається кількість випадків, бо все менше вирішується в межах нормальної роботи. Додається повноваження довіри до людини цієї, яка здатна прокладати стежину, але стежину вона прокладає вже там, де мала б бути нормальна дорога для всіх. Декілька ітерацій такого підкріплення, і у вас є реально незамінний кадр, по-чесному незамінний. Ну, незамінний, бо все навколо валиться і тільки в нього працює. А те, що воно валиться, ну, саме через такий підхід від початку, вже має суто академічне значення, бо нахер цю теорію, тут би день протриматись. Причому в оцьому спрощеному, звісно, описі більше значення має навіть не реальне працює, а чи здатен кадр пояснити свою ефективність своїй цільовій аудиторії. Чи то маркетинг, чи то візантійщина. Фіг розбереш. Саме тому в нас з наступного тижня вся енергосистема країни кадрово буде зав'язана на одного єдиного шурму. Це теж Офіс президента. І це значно дивовижніший феномен, ніж з Татаровим, але пояснювати його складніше не сьогодні.
Так, ви в цей момент вже можете мене поштурхати, що мене понесло в розмірковування, я обіцяв вам Дмитрука занести. Да, так от. Ставка на телефонне управління обмежує управління людськими можливостями. Ну, правоохоронна система велика, там хоч з двох рук дзвони, всього не охопиш. Особливо, коли система потребує мікроменеджменту рівня перевірять коми в документах генпрокурора, бо інакше тут різні Дмитруки тікають. Взагалі, е, хм, насправді дуже просто прив'язати Татарова до втечі Дмитрука. Беремо попередню біографію, плюс той самий Новінський, плюс вплив на правоохоронців, і от воно якось і склеїлось. Але насправді я здивуюсь, якщо виявиться, що він якось прямо причетний. Просто через те, що головний бенефіціар татарівської ефективності явно дуже нещасливий від цієї втечі. І це наперед було зрозуміло, що він буде нещасливий. Так, Дмитруку явно злили і допомогли, але <laughs> ну, система по пизді йде. Іронія в тому, що Татарову від цієї прямої непричетності, <laughs> в яку я вірю, взагалі не легше, бо він не проконтролював. Я ніц не знаю напевне. Може, в цьому є якась конспірологічна розпасовочка, але за моїм відчуттям, оця втеча Дмитрука репутаційно болючіша для Татарова, ніж всі набушні справи, активістські пости, твіттерські меми і посольські сигнали разом узяті. І ну це насправді охереть як іронічно. Ні, я можу помилятись, я ж кажу, я тут рефлексую, розмірковую, а не розслідування навалюю. Але ну я думаю, що ні, не помиляюсь. Якою б не була оця неформальна трудова угода в О П, я впевнений, що вона передбачає вирішення проблем, а не їхню появу. А втеча Дмитрука – це такий показовий провал, що прям ух. Е, я цей текст показав Максу, і він каже, так а Сенниченко як звалив? Там ще крутіше було по позору. Сенниченко – це колишній голова фонду держмайна, молодий, прогресивний, антикорупційний менеджер був, підозрюється в заволодінні півярдами гривень і відмиві ще десяти ярдів. І так, Сенниченко для суспільства і те, як він втік, встид, звісно, більший. Але за ту втечу, я думаю, нікого не сварили. Може, навіть премію виписали. Бо Сенниченко був головою фонду держмайна три роки за Зеленського. І нікому він в суді зі своїми, не дай Боже, свідченнями не був потрібен. А от те, що Дмитрук звалив, це якісно інша справа.
Ясно, що публічно люлей вихопить той самий Костін, і не дарма, дуже не дарма. Або голова прикордонслужби. Теж давно пора. Але, думаю, ключові, що за хуйня і як так трапилось, пролунають саме в кабінетах О П. Ну, кінець кінцем, Костін у нас чий? Якщо вже вся країна знає, хто в нас насправді відповідає за правоохоронство, і це не генпрокурор, то і в О П знають, кого питати. І я так думаю, що оце «що за хуйня» пролунає і надалі, і не раз, і будуть якісь пояснення, спочатку успішні, а потім вже не такі переконливі, бо ще когось відпустять, ще щось всреться. І отак, потроху, по краплі, зрештою виникне питання. Так, пане куратор, а в чому ефективність? Чого система не працює? А система не працює, тому що її ніхто і не створював. Але на той момент, як я вже казав, ця відповідь матиме суто академічне значення. І, за іронією, Татарова звільнить колективний, віртуальний, просраний Дмитрук. І стапе, це не значить, що треба просто на це чекати і нічого не робити, воно якось саме звалиться. Давайте не надумувати різної фігні. Е, просто вище був художньо красивий фінал. Все, побачимось, коли побачимось. Як те виключить?